Сторінка п'ять. Розділ перший. Пізнаємо світ науки. Параграф перший. Наука. Природничі науки. Наукові терміни та факти. Основою науки є збирання, оновлення, систематизація, аналіз фактів, синтез нових знань, що описують досліджувані явища та дають змогу прогнозувати їх перебіг. Наука – сфера діяльності людини, спрямована на здобуття, вироблення і систематизацію у вигляді теорій, гіпотез, законів природи або суспільства, нових знань про навколишній світ. Ознаки науки. Перша – наявність систематизованого знання, наукової концепції. Друга – наукова проблема, об'єкт, предмет. Третя – практична значущість. Основне завдання науки – відкриття законів існування та розвитку природи, суспільства, мислення і процесу пізнання. Для реалізації цього завдання наука використовує такі методи. один. Збір, аналіз, узагальнення фактів. два. Систематизацію здобутих знань. три. Пояснення суті явищ і процесів. чотири. Прогнозування подій, явищ і процесів. п'ять. Встановлення напрямків та форм практичного використання знань. Наука оперує науковими термінами та фактами, аналізує, доводить, спростовує тощо. Словник. Науковий термін – слово або словосполучення, що означає чітко окреслене спеціальне поняття певної галузі науки і відображає суттєві ознаки об'єктів і явищ природи. Науковий факт – складова наукового знання про об'єкт або явище, що потребує пояснення і становить базу для наукового пізнання. Природничі науки – це такі науки, які вивчають природу. До них належать фізика, астрономія, хімія, біологія, екологія та географія. Природа – це все, що знаходиться довкола нас, на Землі, в сонячній системі, галактиці і всесвіті в цілому. До природи не належать речі, створені людьми. Розрізняють живу і неживу природу. До живої природи належать різноманітні організми – бактерії, гриби, рослини, тварини, людина. До неживої природи – повітря та інші гази, вода та інші рідини, гірські породи, земля, місяць, сонце, зорі тощо.
Жива природа характеризується тим, що складається з органічних речовин. Інші характерні риси живої природи. один. Подразливість. Здатність організму реагувати на зовнішні чинники, зміну температури, хімічного складу середовища, освітлення тощо. два. Розмноження. Утворення нових живих організмів. три. Спадковість. Здатність передавати новоствореним організмам більшість своїх рис. Адаптація. Здатність організму пристосовуватися до зміни умов життя. Еволюція. Здатність живих організмів до розвитку та вдосконалення від покоління до покоління. Фізика вивчає закони, за якими існують і розвиваються всі природні об'єкти, від найменшого атома до Всесвіту в цілому. Астрономія досліджує рух небесних тіл, планет, їх супутників, Сонця та інших зірок, галактик, еволюцію зірок і Всесвіту в цілому, їхнє народження і загибель, хімічний склад та внутрішню будову. Хімія досліджує склад, будову, властивості речовин та умови перетворення одних речовин на інші. Біологія вивчає живу природу, будову організмів, функціонування внутрішніх і зовнішніх органів, будову і роботу клітин, з яких складаються майже всі живі істоти, а також різноманітні системи живої природи. Екологія досліджує закономірності відносин між організмами та їх взаємодію з навколишнім середовищем. Географія – це наука про землю, її природу, населення та господарську діяльність людей. Підсумки параграфа. Наука – сфера діяльності людини, спрямована на здобуття, вироблення і систематизацію у вигляді теорій, гіпотез, законів природи або суспільства, нових знань про навколишній світ. Доведений науковий факт, знання про ознаки предметів, явищ, подій, достовірність якого доведена. Природничі науки – це науки, які вивчають природу.